Говерла з твердим наміром переписати історію вирушає до Полтави. Станеться це в разі перемоги над Ворсклою. До сьогодні в Полтаві ужгородці спромоглися на одну єдину нічию, а було це ще у 2005 році. Втім, теперішня Говерла поволі змушує з собою рахувати. Свідчення тому 4 очки, здобуті колективом В'ячеслава Грозного навесні. Хоча тренер закарпатців, вочевидь, хоче приспати пильність суперника, заздалегідь віддавши Ворсклі статус фаворита матчу. На відміну від керманича, гравці Говерли своїх настроїв не приховують.
Звичайно, Ворскла фаворит матчу, безумовно. І не тільки тому, що грають вдома, тому що вони краще нас виступають в сезоні. Вони набрали більше очок, більш надійно грають. В першому колі ми поступились Ворсклі вдома. Ось, в принципі, хотілося б гідно виглядати на фоні хорошого суперника. Ми граємо, з перші матчі вийшло так, що ми граємо з усіма хорошими граючими командами хорошого рівня. Досить швидкими. Всі три команди досить швидкі. Досить важко грати з такими швидкими, індивідуально досить сильні. Індивідуально кожен гравець може використати на півмомент. Ну, важко, але цікаво з такими командами грати, тому що щось береш обов'язково від кожного з суперників і вчишся на тому, що може суперник, а чого не можеш сьогодні ти.
Мы уже думаем взять очки не только дома, а на выезд тоже можно выиграть. Как бы коллектив хороший. Конечно, мы настроим за победу всегда. У нас есть еще премиальные, и все, есть о чем думать, как бы. Но самое главное, быть такая команда, которая все будет бояться чуть-чуть, как бы, когда играет против нас.